Це знов Славко. Цікаво, що новини отримуються в основному від противника, від Романова. Ну, що можна сказати? Він каже, що Коренево за росіянами на Рильському напрямку. Ну, цього можливо очікувати, в тому числі через рельєф місцевості. Як ви бачите, отут прокладіть пряму лінію, де залізниця на Льгов. Західні аналітики слідом за Славком вважають місцевість жахливою для просування, обидва фланги українського просування незабезпеченими, але це лише з умови просування долинами і колонами техніки, чого ми і боялися. А тут виходить, що просування відбувається українських сил за новим сценарієм, за що нас мене вчора попереджали наші любі дописувачі, а тепер і Романов про це несе. Каже, що залітають рої дронів під прикриттям РЕБ. Спочатку РЕБ, потім залітають рої дронів, потім невеликими групами очищають, власне, вже очищені окопи просуваються українські сили, як він називає, рейнджерів. Ну, якщо згадати китайську класику, хто зайдет с тяжелыми далеко победит, хто зайдет с легкими еще дальше победит. Я скажу, оцей от рельєф, який ви бачите, і дорога залізна Суджа-Льгов, яку і місцевого значення дороги, вони в тому числі і на Курчатов виводять. Я скажу, якщо зможуть скористуватися цими дорогами, то можуть просунутися, бо варіант зі створенням зони буферної вздовж кордону, він спокусливий, але, власне, як би це сказати, конспіра... консервативний. Путін це лайно ні на що не обміняє, воно йому самому не потрібно. І те саме джерело Романов вбачає, що дві бригади українські в першій лінії, в другу лінію чотири бригади образовують, ну, хотів би, ну, бо за це багато хто говорив, за чотири, і третя лінія нібито в резерві до восьми бригад. Ну, скажу, у страха глаза великі, хай буде така кількість, скільки це шість і вісім, чотирнадцять бригад. Ну, власне, скільки знали є в Україні, нібито резерву, стільки і написали. А нам важить начертання сторон, ви знаєте, що Коренево за противником, що так само далі на схід, можна сказати, ось сюди от українці просунулися вздовж залізниці. Як вони будуть далі просуватися на північ, ми скоро дізнаємося. І викладаємо цю новину, поширюйте, лайкайте, будемо вам вдячні.